Знаючи, як працюють російські медіа і спецслужби Російської Федерації, ми навіть можемо згадати епізод з малазійським Боїнгом. Це коли є тіла і, ну, звісно, є оцеплення району, а тут абсолютно нічого немає. Тобто те, що було в публічному доступі, там, здається, один, максимум два тіла було продемонстровано, а враховуючи кількість, скільки там, здається, там 64 особи вони там вказували, потім цифра коливалася, але тої кількості взагалі ні залишків тіл, тобто навіть якихось речей продемонстровано не було. Тому ми робимо все ж таки припущення, що це була російська ІПСО. Єдине, тут слід зазначити, враховуючи знову ж таки, що це терористична країна, і, очевидно, є така загроза, що, можливо, просто в майбутньому терористи будуть використовувати, власне, наших полонених як заручників, тому що в даному випадку тут цей такий епізод, да, коли ми розуміємо, що для них зараз, для Росії, настають також не найкращі часи, особливо в частині надійності їхніх перельотів, їхньої військової авіації. Ви самі бачите, в цьому році ми досить непогані робимо, демонструємо показники. Принаймні на території Російської Федерації стається вже на регулярній основі літакопад.